Пані Марія, продовжуючи тему допомоги військовим, на контрасті з тим розслідуванням, яке ми щойно подивилися в нашому ефірі, коли родичі діючих високопосадовців купують квартири зі знижками в дев'яносто відсотків, я бачу свіжо опублікований сьогодні вранці звіт фонду Порошенка, в якому станом на перше лютого було зібрано для Збройних сил України один мільярд сімсот дев'яносто мільйонів гривень. Це дуже суттєва цифра, це неймовірний показник і неймовірна велика колективна і важлива робота. Чи відомі вам прецеденти, коли хтось ще, крім Порошенка, з наших високопосадовців, опікується українською армією в волонтерських ініціативах хоча б ось таким чином?
Ви знаєте, ну все ж таки ця робота розпочалася не тільки з повномасштабного вторгнення, а з дві тисячі чотирнадцятого року. І а, насправді те, що армія, в принципі, реформована з дві тисячі чотирнадцятого року, і ми з вами не тільки бачили законодавчі ініціативи в парламенті, але Петро Олексійович, дійсно для нього армія була пріоритет. І, а, будучи президентом, ну, ми бачили і тренування, і а, зміни, в принципі, всієї парадигми е, з радянської, знаєте, такої системи на стандарти НАТО. А те, що стосується допомоги, я знаю, що а, фонд родини Порошенка, він дійсно на першому місці. І я би дуже хотіла, щоб а, так само інші можновладці, і бізнесмени, ми всім вдячні, хто допомагають. Але, знову ж таки, питання пріоритетності номер один – це Збройні сили. І, знаєте, будучи теж в деяких відрядженнях і бачачи, як Петро Олексійович теж обирає і важковики, і бронетехніку, і все інше, ну, я дуже вдячна і родині, і всім ті, хто цим займається, тому що, бачачи, як це доходить до лінії фронту, і з цим теж сама відвожу. Саш, будь ласка, не сором мене, можна, щоб ти був слухняним? Дуже дякую. Е, е, як це все доходить до лінії фронту, і як дійсно наші захисники і а, радіють і броньованій техніці, і а, теплому одягу, і тепловізори, і старлінки. Ну, тобто, знаєте, дуже важливо, що якраз Петро Олексійович, він чує, що є пріоритетність, як тільки починається закупівля тих пріоритетних речей, приємно, що інші теж там беруть приклад і розуміють, що це зараз пріоритет. Тобто це постійно змінюється від важкого озброєння до а, навіть таких, ну, там, дрібних речей, але це все те, що необхідно по всій лінії фронту для тих бойових бригад, які виконують надзвичайно важкі завдання. І а, знову ж таки, всім волонтерам, всім благодійникам ми дякуємо. А, тому продовжуємо працювати, тому що ми маємо відсвяткувати День перемоги, ну, найближчим часом.
Обов'язково. Пані Марія, дякуємо вам за думки. Народна депутат фракції «Європейська солідарність» Марія Іонова була цієї миті на прямому.
Я вам дякую.